Раз скажу, ждем поліцію.
Із патронника вийми патрон. Якщо, якщо він там є хоч.
Нахуй мені винімать, я і так поставлю, блядь.
Да.
Повір мені, блядь. Я... Куда пошли, ще раз повторяю.
Ты дурачок, ты дурачок чи що?
Стоять, ще раз повторяю.
Якщо ви чи ваші рідні збираєтесь за кордон на автомобілі, обов'язково придбайте зелену картку. Це обов'язкова страховка. А оформити її я рекомендую на Hotline Finance, адже це просто та швидко. Вибираєте потрібні вам дати та страхову компанію, заповнюєте дані, оплачуєте, і готова страховка вже у вас на електронній пошті. І бонус від мене: введіть промокод BOLTIKBONUS та отримайте десять відсотків вартості страховки бонусами. Один бонус дорівнює одна гривня. Зможете використати їх при оформленні наступної страховки на Hotline Finance або задонатити на Збройні Сили України. Оформити зелену картку онлайн можете в описі під цим відео. Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні будемо дивитися дуже цікавий фрагмент. Настільки цікавий, що я ще такого не бачив. Це саме те, про що я казав раніше, що будуть посилюватися максимально мобілізаційні заходи. Однак я навіть не міг собі в голові таке вкласти, що представники Т Ц К почнуть застосовувати відносно цивільних зброю. Да, друзі, зараз ви це побачите. І після цього я прокоментую. А ви, в свою чергу, не забувайте обов'язково написати коментар, натиснути лайк, щоб якомога більше людей бачило, що відбувається, а також знала, як в юридичному полі захищати свої права. Також, друзі, підписуйтесь обов'язково на мій телеграм-канал. Дивимося.
Ще раз скажу, ждем поліцію.
Із патронника вийми патрон. Якщо, якщо він там є хоч.
Нахуй мені винімать, я і так поставлю, блядь.
Да.
Повір мені, блядь, я їх не привіз за місяць, блядь.
Молодець, знаю.
Можеш знімати, можеш не знімати. Видеосъемка запрещена.
Руки уберіть, руки уберіть,
Чия?
Видеосъемка
Чия?
руки сниміть.
запрещена, ще раз повторяю.
Чия? Чия видеосъемка запрещена?
Заберіть руки. Пожалуйста, заберіть руки.
Ожидаем, ще раз повторяю.
Чия видеосъемка запрещена?
Набирай опять, ну що це, блядь, де та поліція?
Ну так вызови сто два, ну что вы дежурку набираете?
Яку дежурку?
Вызови сто два.
Вже начальнику дзвонили.
Да ну при чем тут начальник? сто два есть. Ты понимаешь, сто два.
Ще раз повторяю, выключить телефон.
сто два есть. Ты понимаешь, сто два есть. Ну так набери сто два и вызывай. Це пряма чернігівська связь.
Ти серіал гониш чи ні, блядь, куди? Це що воно, блядь?
Ну куда гулять, а хлопці? Ну скільки ми гулять ще будемо?
Приїде, тут ми розберуться.
Ну так ждем же всі, всі разом ждем.
Куда пошли, ще раз повторяю.
Ти дурачок? Ти дурачок чи що?
Стоять, ще раз повторяю.
Ти дурачок?
По-перше, звертаю вашу увагу, що жодним нормативно-правовим актом, чинним законодавством України не, не заборонено фіксувати дії представників Т Ц К. Закон України про захист персональних даних, Конституція України жодним нема такої заборони. Про те, що каже представник Т Ц К, не знімайте, нехай зазначить, яким нормативно-правовим актом це передбачено. Жодним. Рухаємось далі. Ситуація відбувається таким чином, що, скоріш за все, люди зустрілися з представниками Т Ц К біля, біля якогось закладу і викликали працівників поліції, тому що вони не мають права самостійно затримувати людину. Ми вже це розбирали, і в попередніх відео я також казав про те, що в них таких повноважень немає. Все досить просто, є постанова Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім. До речі, друзі, кому потрібна необхідна література, в описі під цим відео буде посилання. Переходимо і дивимося. Відповідно, постанова була е- щодо окремих положень порядку організації ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В даному, е- в даному документі все є. Чітко визначено, які права і обов'язки у представників Т Ц К. Окрім цього, в п'ятдесят шостому пункті цієї постанови зазначено, що Національна поліція за зверненням районних, міських, територіальних центрів комплектування соціальної підтримки здійснює адміністративне затримання. Тобто затримувати людину у цьому випадку представник Т Ц К не має права. Не має права. Вони, в свою чергу, що роблять? Змушують людей нікуди не йти, погрожуючи при цьому зброєю. В свою чергу, це кваліфікується як кримінальний злочин. По-перше, є стаття триста сімдесят перша, що зазначає завідомо незаконне затримання, і це досить серйозна відповідальність. Ви зверніть увагу, як взагалі вони себе поводять. Що це взагалі таке? Нещодавно ми говорили про один із законопроєктів сто два нуль дев'ять, в якому було чітко визначено, до речі, хто не дивився це відео, перейдіть, обов'язково подивіться. Там пропонувалося змінити, змінити відповідний підхід. Як зазначали народні депутати, не ганебно ганятися та погрожувати людям зброєю, намагатися погрозами, а також примусом заганяти невмотивованих, а змінювати відповідний підхід. Що ми бачимо? Будь ласка, ось вам підхід змінився. Я такого ще взагалі не бачив, і це якийсь просто шок, тому що людям вже на вулиці, цивільним, погрожують зброєю у разі того, якщо вони не будуть йти до Т Ц К щодо проходження відповідної комісії.
Не забувайте про те, що коли такі події відбуваються, викликайте також на місце працівників поліції, щоб вони зафіксували факт відповідної події. Зафіксуйте на мобільний телефон е, дані події. В подальшому це відео обов'язково долучайте до заяви про вчинення кримінального правопорушення. Обов'язково звертайтеся до адвоката, щоб він вам допомагав в супровіді. Якщо вам потрібна наша допомога, можете долучитися до нашого клубу. Ось номер телефону. До речі, друзі, не забувайте також і про те, що ви завжди можете звернутися до уповноваженого захисту прав людини. Усі номера телефонів необхідних я залишу в описі під цим відео. Ось такі відбуваються події. Нещодавно були події щодо затримання водія автобуса, який привіз дітей на змагання. Далі ми бачимо вже загроза і застосування зброї відносно цивільних, щоб вони під примусом йшли до Т Ц К. Що буде далі? Це взагалі не демократичний підхід, незаконний, про що нам казали на самому початку. І що відбувається зараз, друзі, ну ви самі все бачите. Також звертаю вашу увагу, що згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять вісімдесят сім чітко визначено в пункті сімдесят дев'ять, що Т Ц К, представники Т Ц К районного, міського звертаються в установленому порядку ще раз до органів національної поліції у разі необхідності доставлення, затримання осіб, які вчинили адміністративне правопорушення, за яке передбачено відповідальність статтями двісті десять, двісті десять прим один Кодексу України про адмінправопорушення. В цьому випадку взагалі тих обставин, про які я зазначаю, немає. Люди просто зустрілися з даними представниками Т Ц К, скоріш за все, вони на автівці під'їхали, я бачу там. На жаль, ми можемо аналізувати лише фрагмент відповідного відео, однак він є дуже-дуже-дуже серйозним. Тому що, ну, з таким підходом, ви ж розумієте, не буде справи. Необхідно терміново це змінювати, ми про це зазначали. Однак, бачимо, представники Т Ц К зі зброєю ходять, запугують людей, намагаються силою їх доставити до Т Ц К, застосовують зброю, навіть вгору він застосував, і ми чули постріл. Що далі? Велике питання. Ці всі підходи терміново повинні бути змінені, необхідно діяти в рамках чинного законодавства, навіть якщо вони зазначають про те, що у нас діє військовий стан, правовий режим військового стану, правовий, там чітко все визначено. Ну, друзі, якось так. Ми, як то кажуть, маємо, що маємо. Не забувайте обов'язково підписатися на мій канал, якщо є цікаве відео. В описі під цим відео буде моя пошта, присилайте, звертайтеся, а також не забувайте підписатися на мої соціальні мережі. Бережіть себе, усім вам мирного неба.
Клуб юридичного захисту водія є надійним і професійним ресурсом для тих, хто шукає захист і підтримку на дорогах України від незаконних дій працівників поліції.
Ми визнаємо важливість дотримання правил дорожнього руху та забезпечення ваших прав як водія. Спектр послуг, які надає клуб, широкий, якість висока, ціна демократична.
Після вступу учасники безкоштовно отримують такі послуги: надання юридичних консультацій юристами, в тому числі у випадках зупинки поліцією, працівниками Т Ц К та С П.
Оскарження незаконно винесених постанов відносно водія.
Підготовка скарг на незаконні дії працівників поліції, а також інші супутні юридичні послуги.
Гаряча лінія клубу, на яку учасник може звернутися для отримання консультації, працює з восьмої ранку до восьмої вечора, без вихідних. Після приєднання до клубу кожен учасник отримує пакет документів, в який входить номерна картка учасника клубу, монографія, в якій прописаний порядок дій під час спілкування з працівниками поліції чи Т Ц К, наліпки на авто з логотипом клубу, ароматизатор.
Клуб юридичного захисту водія існує вже більше двох років, протягом яких об'єднав багато водіїв в потужне правове ком'юніті.
Важливим є те, що клуб працює по всій території України. Тому, друже, не зволікай, долучайся до нас, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.